Оля Авто Вінниця, як завжди, вітає вас з найкращими достойними оновленими свіжопригнаних автомобілів з території Євросоюзу. Даний автомобіль був пригнаний з Нідерландів. Дата першої реєстрації, експлуатації 2008 рік, червень місяць. Автомобіль весь в рідній фарбі, без технічних та візуальних зауважень. Абсолютний оригінал. На кліматі, на новій гумі. Все сезонне ніби. Все скло рідне, салон збережений, 185 тисяч пробігу. Чистенький дуже салон. На кліматі. Стеклоподйомники, парктроніки заводські. Абсолютна відсутність корозії по автомобілю. Збережені всі захисні оці уплотнителі. Часто втрачаються. Два ключі, дві сигналізації, заводські брелки. Резина нова, абсолютно нова резина. Чистенький збережений багажник, особливість Тюксона: відкривається скло, багажник окремо. Жоден болтик по автомобілю не крутився, жодна деталь кузова не знімалась. Запаска нова, взагалі не використовувалась, повний комплект. Тварин власників не було. Видно, що не пошкоджений пластик ні кузова, ні салона. Все скло рідне. Провірка стану кузова. Повторюсь, автомобіль весь в рідній красці, без жодного підкрасу.
Так, підведемо підсумки. Свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, зареєстрований, всі податки сплачені. Hyundai Tucson, народний автомобіль, доступний популярний в народі через свій кліренс, досить високий, недорогий в обслуговуванні. Дуже користується попитом в сільській місцевості та серед аграріїв, на противотуманках, на новій резині, без технічних візуальних зауважень. Як всі люблять, на кліматі, повністю збережений автомобіль з рідним склом. Запаска, багажник, салон, все в ідеальнішому стані. Рейлінги заводські не на усіх тюксонах зустрічаються, тут все залежить від комплектації. Нова абсолютно гума 22 чи 23 року, взагалі без пробігу. Два ключі, автомобіль не має ніяких ні технічних, ні візуальних зауважень, тому такі автомобілі купляють ті, хто перший приїжджає на огляд. Оля Авто Вінниця. Стараємося привозити завжди найкращі перевірені достойні авто. Також після приїзду всі автомобілі, якщо є на то питання, провіряються та обслуговуються в Україні. Ходова, техогляди, технічні огляди автомобіля, рідини, все перевіряється. Тому ви купляєте вже перевірене, достойне авто, яке доїде своїм ходом в любу точку України. Оля Авто Вінниця. Всім хороших, цікавих автомобілів та порядних продавців. Звертайтеся і пам'ятайте, хороше авто дешево коштувати не може як в Україні, так і в Європі. Ціна буде під описом даного відео або приватні повідомлення, або за номером телефону.